Лисичка сестричка і вовк панібрат. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько. Хопила пиріжок моторненько та й подалась. Вибігла на поле, сіла, виїла мачок із пиріжка, а туди напхала смічечка, стулила його та й біжить. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко-сестричко, Проміняйте мені бичка третячка на маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий, що аж, аж, аж Так і знайшла одного, проміняла. Глядіть же, каже, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті підождали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка. Аж там смічечко. лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубає та й приказує: Рубайся, деревце, криве та й праве. Рубайся, деревце, криве та й праве. Нарубала дерева, зробила саночки, забрегла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк пані брат. Здорова була, лисичко-сестричко! Здоров, вовчику, братику, а де це ти взяла бичка, третячка та саночки? От де ж там? Бичка заробила саночки зробила. Та й їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе підвезу? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю. Я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе, тіте. От вовк і поклав лапку. Від'їхали трохи, вовк і каже. Покладу я, лисичку, сестричку, і другу лапку. Е, вовчику братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, клади. Вовки поклав. Їдуть, їдуть. Коли це трісь? Ой лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко сестричко, то в мене кісточка хруснула. Ну, дарма. Їдуть, а вовчик знову. Покладу я, лисичку, сестричку, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та вже клади. Тільки поклав, а саночки знову. Трісь, трісь. Ей! Вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж, бо ти, лисичко, сестричко, вигадуєш. То я орішок розкусив. Дай же й мені. Так останній. Проїхали ще трохи. Ой, лисичко, сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі сідати. Та я зібгаюсь так, що поміщусь. Та ти мені самки зовсім поламаєш. Чим же я тоді дровець привезу? От таке чого я поламаю. Я легенький. Сяду я, лисичко, сестричко бо притомивсь. Я помаленьку. Та вже сідай, нема де тебе діти. От він убрав зовсім у саночки та тільки сів, а санки трісь, трісь, трісь так і розсипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капусний вовцюгане, що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді. Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерево? А, капусний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Кажи рубайся, деревце, кривий праве, рубайся, деревце, кривий праве. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, кривий криве, рубайся, дерево, кривий криве. Нарубав, тягне до лисички, глянула та. Аж воно таке корячкувате, що й на полицю вплух не вибереш. Не те, що на полозок. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Коли воно таке рубається? А чом же ти не казав так, як я тобі веліла? Ні, я так само й казав рубайся, дерево криве й криве. Ну і дурний же ти який? І до того недотепний. Сидиш тут, бичка доглянь, а я сама піду нарубаю. Пішла вона. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти, почав він перекидати, що було в саночках ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав з'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, середини все виїв, а туди горобців напустив. І соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер тоді сам навтіки. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за тою віхоть, а ля горобці хр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти. Капусний вовцюгани, я ж тобі це згадаю. Та й побігла шляхом. Біжить, коли це їде валка запізнілих чумаків з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов не жива. Чумаки зараз її й побачили. Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить. Обступили її, перевертають. Треба взяти дітям шапочки будуть. Кинули її на задній віз і знову рушила. Їдуть попереду, а лисичка сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибці на шлях. Усе кидає, накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку. Сіла та їсть. Зирк, аж і вовк пані брат, біжить. Здорова була, лисичко сестричко Здоров. А що це ти тут робиш, лисичко сестричко Рибку їм. Дай же й мені. Отак я скільки морочилась, ловила та й віддам йому піде сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію. Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, струми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. «Ловися, рибку, велика й маленька, то вона й наловиться. Спасибі за науку, побіг вовк мерщій на річку та до ополонки. Та хвіст в ополонку. Ловись, каже рибко, велика, та все велика, ловись, рибку, велика та все велика. Ловись, рибку, велика та все велика, не хочеться йому малої. А мороз на дворі такий, що аж кварчить. Лисичка ж бігає по березі та все. Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк, що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу ловися, рибко, велика й мала. «А, ну, я й так ловися, рибко, велика, та все велика. ворухнув вовк хвостом. Важко вже. А лисичка, ото От вже рибка почала чіплятися трохи згодом. Ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки. Не витягне, а вона його ще й лає. А, капосний вовцюган, Що ти наробив? Бач, казав. Ловися, рибко, велика та все велика. От велика начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі помочі дати. Побіжу, покличу та й майнула на село. Біжить селом та гукає. Ідіть, люди, вовка бить. ідіть, люди, вовка бить. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами. Як почали вони того бідолаху вовка періщити, а лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку Вовка бити і діжу немішину покинула. Вона взяла. Вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона зараз таки прокинулась хворою. Тільки тюпає, стогне, а вовк побачив її. А, каже, така ти наробила ти мені добра, що й хвоста збувся. А вона Ой, вовчику братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече, так мене побили, що й голову провалили мені, вовчику братику, підвези мене, та я й сам не здужаю!» Та в тебе ж тільки хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой ой ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вмощується та так стогне, повіз її вовк. От вона їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу битий биту везе. А сама знов нищечком. Битий небиту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Тоді вона вплив з вовка та битий небиту привіз, битий небиту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк. А вона ще визирає у вікно та й дражнить. Би не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Ну і клята ж лисичка от так піддурила. Та й потяг додому, а лисичка живе та корей ловить.